Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні знову у нас з вами зустріч і тема на відео, яке я вам пропоную, як талант впливає на гормональну систему. І навпаки, як гормональна система людини впливає на талант. Що значить призначення? Де воно вирішується? Чому ми з вами так часто задаємося питаннями, хто ж я є тут на цьому світі? І так ідемо далі. Я дякую новим підписникам, що ви прийшли в наше поле таких от дуже цікавих, мудрих людей. І вдячна всім, хто залишається зі мною. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться. І я з великою радістю читаю ваші коментарі. Це мені дуже приємно, дійсно. І читаю ваші особисті усвідомлення, якими ви ділитеся з нами тут. Так що всім вам велике дякую. І так, дивіться, як же ж нам з вами розібратися, що це така за штука талант? І чому цей талант нам так важливо розкрити, щоб у нас була гармонійна, гормональна система? <laughs> Як іще сказати? І так, значить, ідемо далі. Що я пропоную вам сьогодні, друзі? Я так підбірочку таку тезу, тези, тези такі зробила, щоб швиденько вам розповісти дуже цікаву інформацію, на мій погляд. Дуже цікаво. І якщо вам буде корисна ця інформація, то ви можете поділитися з нею з ким захочете, а можете просто собі взяти. І зараз давайте з вами роздивимось одну дуже цікаву річ. А як по довжині пальців з'ясувати свої здібності і талант? Чи ви проходили такий експеримент? А можливо, ви проводили його над собою? Можливо, ви заглиблювались в таку тему? І зараз, друзі, ми з вами ще, ще раз, якщо з цим розберемося. Я колись вивчала сакральну геометрію і знаю, що тіло людини, воно сформоване в пропорції до числа Фібоначчі. Так ми з вами створені, так? Пропорція завжди в усіх наших, в тілі нашому фізичному, між органами, між всі кісточки, там, які ми маємо, там, відстані, які ми можемо з вами виміряти. І якщо ми з вами відстань між чакрами виміряємо, воно все буде в пропорції до числа Фібоначчі. Число Фі у нас одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних, так? Не тільки тіло людини в цій пропорції створено, так? В цій пропорції створені квіти, так само, все, що є в природі. Тобто це взагалі його не можуть якби розгадати, але коли вивчати сакральну геометрію, там все логічно.
Лінії, по яким розвивається все у всесвіті, вони є двох видів. Плавні лінії, тобто жіночі, і лінії такі, як це сказати, яких є межа, переломлені отакі лінії, але йде покроково розвиток і тих ліній, і тих ліній, як творіння, воно йде все одно в співвідношенні до числа Фібоначчі. Але сьогодні ми з вами говоримо про довжину пальців на руках. І коли ви е, зараз поміряєте свої пальці, ви так само про себе багато чого зрозумієте. В Норвегії вчені зробили таке відкриття, яке дозволяє усвідомити свої найкращі здібності через довжину своїх пальців. Подивіться, будь ласка, на свої руки і порівняйте вказівний палець і а, безіменний. Просто для себе. Просто візьміть, порівняйте. Якщо у вас довший безіменний палець, так, то це значить, що у вас розвинуто просторове мислення. А якщо довший вказівний, то у вас дуже розвинена вербальна пам'ять, тобто вам легко, наприклад, даються запам'ятовуватися тексти великі. Ну так, наприклад, так? І від пропорції між цими двома пальцями залежить ваша працездатність, залежить наполегливість в досягненнях цілей, ваша сила волі. Тому у кого безіменний палець довший, у того гарно працює логіка. Так? Логіка. В кого вказівний, то ви можете блистати в мовах і в гуманітарних е, нахилах. А знаєте, що впливає на довжину цих пальців? Гормони. І далі дуже цікава інформація. Саме різниця в естрогенах і тестостеронах ще в утробі матері формує нахили в таланті людини. І це є вибір душі. Це те, ким вона хоче прожити себе в цьому житті. Ось де талант проявлюється. Завдяки цьому знанню можна зрозуміти, який саме аспект творчості бажано проявити вашій душі. Розумієте? Якщо ви перевірите рівень гормонів у себе, то ви так само побачите, що тестостерон відповідає за безіменний палець, а естроген за вказівний. Тобто це дослідження научне, це я не беру з світу фантастики, так? Але якщо глянути статистику, а це дослідження вже проводилося після двохтисячного року, то не так багато, наприклад, жінок, у яких довший безіменний палець. І зазвичай такі жінки є сильним інтелектом, сильною волею, у них є духовна така стійкість і внутрішня рівновага. Тобто така мудра жіночність присутня в таких жінок. І тому вони часто виглядають як білі ворони в суспільстві. Ну, так, є такі, таке дослідження. Так само у чоловіків є така мудра мужність, коли у них от таке співвідношення в пальцях. Так? І це є синтез, друзі, енергії духа і енергії особистості. Я зараз говорю вам такі глибинні речі для того, щоб ви відчули в собі свій талант, для того, щоб ви його проявили тут і зараз, і щоб вам було простіше і легше знайти себе, можливо, кому потрібно. А можливо, ви вже давно це все знаєте, і це дуже добре. Тобто такі люди, вони завжди високодуховні, з відкритими серцями, так? Вони ведуть за собою. Причому самі по собі вони дуже спокійно відносяться до себе, але в них насичена і відкрита сердечна чакра. Це так говорять про таких людей. Це корисно знати, друзі, щоб прийти до гармонічного цього балансу, до балансу гормонів фізичному тілу. Тому що коли насичуєш себе діяльністю, яку хоче проявити твоя душа, то це дає наповнення потрібними гормонами. Розумієте, чому так важливо? Що гормональна система, вона до кінця вона не досліджена. І це ось задача душі напряму впливає на гормональний стан наших з вами організмів. Дуже цікава ще річ, що коли у чоловіка і жінки пальці однакової довжини, так? Ну, тобто це говорить про лояльність в їхніх стосунках. Бо вони завжди розрулять все, що завгодно, і домовляться. Найдуть такі, знаєте, завжди методи домовитися. І це те, до чого ми всі з вами йдемо. Ми всі йдемо, друзі, з вами до цього гармонійного такого світу. Так? І дуже важливо це і в відносинах, так, і де б ми з вами не були, це все є важливим, і це є гормональний фон. Розумієте? І сюди от саме талант ваш і ваші нахили напряму впливають на гормональний ваш фон. Мої нахили на мене впливають. Якщо я перестаю робити те, що я роблю, те, що душа моя хоче, я починаю хворіти. У мене йде гормональний дисбаланс, в мене німіють руки, я можу погано спати, можу ще там щось десь у мене проявиться, так як я його відчуваю вже, так? Тобто я відчуваю, ну я розумію, що в мене ще вік такий, де гормони можуть скакати, але коли я входжу в цей спокійний гармонійний стан, і моя душа працює, і вона робить те, що їй подобається, так? І мій розум працює, там, і, і тіло моє відгукується. І так само в кожної людини. Так? Так само у, у діток можна бачити їхні нахили до творчості і таланту. Кожен може побачити в діток своїх, у внуків своїх. І зараз ми з вами говоримо про баланс гормонів в організмі. Коли ось дві частинки, одна розвиває іншу, коли вони приходять до рівноваги, вони складають одне ціле, так? І ми знаємо, що немає нічого статичного, все буквально пливе от кругом в світі і все змінюється. Тому все можливо у нас тут прямо все можливо змінити. Куди душа потягнеться ваша зараз? Людина, якщо, якщо ми даємо можливість своїй душі прожити те, з чим вона прийшла, вона насичує себе, тобто розвиває свої енергії і вирівнює форму свого існування, енергетичну форму, яка напряму впливає на гормональний фон фізичного тіла. Людина починає жити в гармонії зі своїм внутрішнім та зовнішнім світами. І ось де призначення, друзі, ось де здоров'я, ось де талант. Бачите де? Тому те, чим ми займаємося в житті з вами, дуже впливає на наші долі і на стан гормональних наших систем, правда? І це ось я сьогодні вам просто розповіла один із фрагментів такої своєрідної корекції долі, яку ми можемо провести прямо зараз кожен собі в цьому відео. І кому була корисна ця інформація, забирайте її собі. Кому не потрібно, не беріть. Якщо ви вважаєте, що це корисно і цікаво, роздайте в своїх соцмережах, запросіть когось на це відео, там, де ви можете, і ви принесете так само користь душі людини, яка може відчути отой основний свій нахил, куди її потягне, так? Бо ми часто проживаємо життя і так і не знаємо, куди його, куди його нас потягне. Тому ось така інформація сьогодні коротенька для вас, друзі. А кому потрібна, наприклад, персональна консультація зі мною, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео. Я завжди залишаю там таке посиланнячко, де можна кликнути і зайти туди і побачити там все на моєму сайті. Я працюю через сайт. І якщо, наприклад, ви захочете прийти на навчання в мою школу вищої інтеграції людини, там також є посилання, куди можна зайти і забронювати собі місце. І коли я бачу, що люди бронюють місця, я набираю міні-групи і зразу провожу для вас курс. Зараз я проводжу базовий курс «Хто я?». Я вітаю вас усіх, хто є у мене там сьогодні. Всі учасники курсу, чудові, неповторні, з вами дуже круто працювати. І те все, що ми разом проходимо завжди, так, завжди, воно створює дуже красиве потенційне поле. І я надіюсь, що кожен з вас пронесе це знання в свої бізнеси, в свої родини, в свої душі, в свої серця. І так, е, все сказала? Все сказала. Всіх люблю, обіймаю серцем. Бажаю вам найкращого всього, що ви самі собі бажаєте. І будемо щасливими. Всього найкращого. До наступних відео.